Однією з останніх зацвітає півонія Elsa_Sass. Сьогодні 5 липня, і ось я побачила, що вже вона розпустила свої перші квіти. В неї серединка, коли вона починає розпускатися, ось такого рожевого кольору. І бутончик, самі пелюсточки тримаються середини, вірніше, загнуті до середини, і ось такої форми бутончик. Ось бутони, які вже лопнули і будуть скоро розпускатися. Ось ще один такий, і ось подивіться, вже бутончик, який вже лопнув і показує навіть свою рожеву серединку. Зараз ми підійдемо до квітки, яка вже розпустилася майже, і ви побачите, яка красива форма квітки, який красивий колір у півонії Elsa_Sass. Вона, по-моєму, не розкриває своєї середини, але зверніть увагу, вже рожевий відтінок зник. Ця квіточка, можливо, вчора повністю розкрилася, сьогодні закінчує вона вже розкриватися. Цікаво, чи вона покаже свою серединку. Дуже красивої форми бутон. Ось погляньте, такої чашовидної форми бутончик. І так як вона розкривається однією з останніх, то ось і в цьому цінність цього сорту. Отже, це сорт півонії Elsa_Sass. Варто мати її в своєму квітнику, особливо тим, хто вирощує квіти на зріз. Дуже красиві бутони. Посаджена ця півонія у 2021 році, має бічні бутони. Я намагалася обірвати бічні, але бачу, що не всі обірвала. Ось тут є бічний бутон, тут. І мені здається, що бічні бутони майже одночасно розкриються із... Ось ще бічний бутончик, розкриються майже одночасно з основним бутоном. Тобто на кущі зараз, якщо я не помиляюся, більше 20 бутонів. Ну, більше навіть 25, я вже перерахувала, більше 25 бутонів. Це півонія Elsa_Sass. Погляньте на цю ніжність, на цю наречену.
Квітка розміром, так, ну десь сантиметрів 13. Це перша квітка, сантиметрів 13. Ну, я так думаю, не більше. Отже, ось квіточка, погляньте, пелюсточки так у неї і завернуті всерединку.